А, тоді я доберусь додому і я тобі наберу. Угу. Тільки треба записати, бо я забуду. Коли ти хочеш зустрітися? П'ятниця, так? П'ятниця, п'ятниця, йога. Вікна треба помити обов'язково, вечеря. Ніяк. Ну дивись, я тебе можу записати, точніше, я можу з тобою погуляти в суботу з 8 до 9 ранку. Рано, да? Рано. Мгм. Щось на вечір, да? Вечір. Дивися, з 7 до 8:30 в суботу може бути. Чудово, записую. Угу, є. Я вже побігла, тому що по плану я маю вже бути вдома. Угу. Ого, що це за корзина всякого різного? Так а чого ти в мою корзину поклала? Ми ж з тобою домовились, купуємо окремо все. Я не буду брати з тобою чіпси на двох, не буду, я не хочу чіпси. Ну, хочу, але ну, в мене не було по плану такого купувати. У мене просто є список, я не можу нічого купувати крім нього. Так, помідори, помідори, перець, сир. Побіжи, візьми сир. Господі, понабирала. Це куди я? А що це, рибка? Блін, а де ти я теж хочу. Ага, а скільки вона коштує? Я собі запишу, наступного разу ми як підемо, нагадаєш мені, щоб я собі взяла, я зараз собі запишу. Куди підемо? В який парк? По парках будеш гуляти в Хмельницькому. Ми приїхали в Буковель, щоб побачити те, чого в нас немає. Значить, дивись, спочатку ми йдемо на підйомник. Піднімаємось, там ми гуляємо 45 хвилин. Зробимо декілька фотографій, я вже придумала де. Потім ми спускаємось вниз. Так, там внизу є такі маленькі домики, там сувенірчики продаються. Підемо, я своїм 14 родичам купую подарунки. Далі, слухай мене уважно, далі ми йдемо на колесо огляду. Що? А що тобі не подобається? Ну, типу, якщо хочеш, можеш робити по-своєму. Але смисл нам було двом їхати, якщо ми будемо окремо гуляти. Я до третьої ночі не спала, сиділа, все планувала, щоб ми все встигнули, щоб нам було цікаво. Знаєш, та ну тебе, я вже вон маю на підйомнику бути, все.